Велике значення має те, що вся маса людей, яка потрапляє після мобілізації, це як би вони не черпали інформацію кругом із своїх знайомих чи ще від кого, що саме відбувається в зоні бойових дій, скільки б вони не читали книжок, статей, вони все рівно, поки сам туди не потрапиш, ти не зрозумієш, що це таке. Іноді буває, що цей страх перед невідомістю, перед тим, що там може бути, як це все буде, він набагато більший, чим в реальності потім приходиться, проходячи там службу, ну, бути. Оце може бути фактором, що людина боялась, що він поїде туди, і там буде настільки все жорстко, що він просто, ну, не зможе бути там. Ну, я думаю, що це чинники, чому люди уходять, чинники, чому вони вважають, що краще піти під кримінальну відповідальність, чим поїхати в зону бойових. Це страшна ситуація, коли є, по-перше, неповна інформація доводиться людям. Якщо ставиться задача, що ви зараз ось їдете в зону бойових для того, щоб ви там будете копати окопи. В результаті виводять на певну позицію, ставлять, отут ви копаєте окопи, і після цього розказують, що ну, покопали окопи, це вже ваші окопи, ви в них і знаходитесь, і це вже ваше місце служби. При умові, що людина морально не готова була до цього, по-перше. По-друге, скільки раз виходили на нові позиції, вихід на нову позицію – це доволі складно із-за того, що людина несе на собі фактично свій же вес. Тому що він несе на собі і БК, він несе на собі і воду, яку питиме, і той спальник, в якому спатиме, і якусь банку консерви, і ще щось несе для того, щоб потім можна було нести службу. Якщо ж повідомили, що це виїхати окопи покопати, покопали окопи і там же залишили, то зрозуміло, що кожен із них виїжджав не настільки забезпечений, як це потрібно. Тобто ніхто не думав насчет того, що вночі треба буде ночник із-за того, що треба буде наблюдати. Ніхто не думав там ще про деякі питання дуже важливі. І от коли от бувають такі ситуації, що людей потім залишають на позиціях, що ось це ваші позиції. Ну, у нас була ситуація, коли хлопці, ось три чоловіки взяли зброю, вийшли звідти, 2 дня їх не було. І от вони вийшли, і зброєю через 2 дні вони з'явилися до медиків.
І підійшли до них, сказали, що от ми такі-то, такі-то. Дезертирство, їх не було 2 дня, вони покинули передню лінію. Це кримінальна відповідальність. Може бути дуже багато чинників у людей. Може бути якийсь стрес вдома, в сім'ї, і він вирішив, що він поїде вирішувати свої питання. Це потрібно все-таки з кожним індивідуально пропрацьовувати, з кожним індивідуально спілкуватися, узнавати, чому саме людина так це зробила. Я думаю, що кожна людина, як би то не банально було, але має право на помилку. Тому, в принципі, якщо людина поскользнулася, якщо людина прийняла рішення, що вона зараз не готова їхати в зону бойових, або просто взагалі не готова ні до чого, а потім вернувся назад і, можна сказати, покаявся в своїх гріхах, сказав, що ну, така була ситуація, я так от зробив, то цій людині завжди можна знайти примінення. Не обов'язково ж він повинен бути зразу ж прийнятий, як типа, от, готовий до всього. Да, він готовий. Я розумію, що з ним треба буде працювати на рахунок того, наскільки він дійсно готовий вийти на нуль, вийти наперед, вийти разом зі своїми хлопцями, з тим, з ким був. Але він уже хоча б, можна сказати, внутрішньо готовий повертатися. Він ще не повернувся. Якщо його піддержать, якщо він буде, ну, використаний, для початку навіть в наряди походить, там ще чорні роботи якісь поробить, а далі життя покаже. Якщо він своїми хлопцями до того служив більш-менш в якихось нормальних відносинах, це рівень довіри, який, ну, з часом можна буде вернути. Не зразу. Довіра тим хлопцям, які знаходяться поруч, вона випрацьовується. І коли ти вже знаєш, що біля тебе дійсно твій товариш, який тебе не кине, це вже більш, ну, дає можливість більш спокійніше служити і знаходитися в цих всіх умовах. Якщо ж люди бачать, що людина сира, гнила, і що він сьогодні в нього таке, значить він зробить по-своєму, завтра інше. Ну, для цих людей може бути інші трошки задачі. Вистачає роботи для всіх. Потрібно займатися і тиловими роботами, потрібно займатися і підвозами, потрібно займатися і облаштуванням якогось житла, потрібно, як би то не було банально, але все рівно всі хочуть їсти, потрібно комусь і їжу готувати.